Хмельничанин Богдан Годованюк повернувся додому із ворожого російського полону. Чоловік обороняв Маріуполь у лавах полку «Азов».
В Хмельницькому я знаходжусь тижня два, напевно. Перед тим проходив лікування близько двох місяців. Хмельницький зустрів дуже тепло, радісно.
Богдан Годованюк та ще майже сорок військовослужбовців отримали сьогодні відзнаки міського голови «Воля і мужність».
Частина так само відзнак передана на передок тим військовим, які зараз в ці хвилини, незважаючи на те, що там День Збройних сил України, вони виконують свій обов'язок, захищають Україну. Ми сьогодні представників Збройних сил України, наших військових, нагороджували грамотами, подяками і подарунками практичними для несення ними служби.
Отримала таку відзнаку і старший солдат Олена. У мирному житті жінка працювала бухгалтером, а з двадцять четвертого лютого вступила до лав Збройних сил України.
Я працюю в фінансово-економічній службі. Мій, мій обов'язок, я веду бухгалтерський облік в частині. Я хотіла тоді служити в армії, щоб внести свій вклад для нашої держави. Я призвалася і по мобілізації, і так і служу.
Міський голова та нагороджені військовослужбовці переконані, Україна обов'язково переможе, але вкотре нагадують про те, що боротьба триває і свобода держави залежить від кожного з нас.
Підтримуйте наших побратимів. Не треба забувати, що вони залишились в полоні, і вони ще не з нами, і ми також їх чекаємо. Багато наших друзів, багато наших містян перебувають зараз там, в непростих умовах, і нам не треба про них забувати.
Українець, незважаючи на те, чим він займався, в нього завжди, коли ставався якийсь виклик, коли ставало питання захисту його дітей, захисту його будинку, захисту його міста, села, країни, в нього прокидався оцей дух воїна, дух воїна прокинувся, і українське військо, українські збройні сили творять дива, захищають українську землю, женуть ворога. І я впевнений, що виженуть ворога однозначно.
Згадали і вшанували пам'ять тих військових, які загинули за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.